Здоровенькі були. Маєте 5 хвилин? Тоді розповідаю про гарний великий пам'ятник Святославу, якого так не вистачає в Києві. Наполовину витягши свій меч, він дивиться на високу дзвіницю православної церкви і шляхетно попереджає: «Іду на ви». Як дивно! Гетьман Богдан Хмельницький гарцює на коні в найпочеснішому місці, на Софійському майдані. Святий рівноапостольний князь Володимир Великий з хрестом у руці, мов невід'ємна частина гори, споглядає на Дніпро. А його батько, князь Святослав, чомусь переховується у Старих Петрівцях, незважаючи на масштаб цієї особистості. Адже завдяки йому Русь стала великою. Якби не він, її могли б задавити в зародку, була б якась велика Болгарія або хозарський каганат. Та й святителя Русі Володимира не було б, тому що просто не існувало б тієї країни, де йому випало ввести християнство. А ті слов'яни, яким вдалося б вижити після розгрому, скоріше б стали іудеями, як хозари. А може, він не переховується, а готує наступ на Київ, щоб повернути місту колишню славу? Адже саме звідси колись почалося звільнення столиці України від фашистів. Ось тільки тепер йому буде значно важче, тому що чіткої лінії фронту не існує. Не так легко зрозуміти, де друг, а де ворог. Від кого звільняти Київ? Від корупціонерів, хабарників, злодіїв, горезабудовників, продажних чиновників? Чи може від тих дурнів, що за дрібні подачки обирають їх до ради? У Росії є прекрасний пам'ятник князю Святославу під Білгородом. Широкоплечий, з мечем у руці, з оселедцем, що як прапор майорить у нього над головою, хоробрий козарлюга верхи на баскому коні топче переможеного ворога. Білгород знаходився на території історичної Слобідської України і Київської губернії, а потім і сам став центром губернії, до якої входили Харків і Орел. До Курської губернії приєднала його цариця Катерина II майже одразу після ліквідації Запорозької Січі. А більшовики відновлювати історичну справедливість не поспішали і залишили його у складі Російської Федерації, незважаючи на переважну більшість україномовного населення. Мабуть, князя Святослава не вшановували в Російській імперії тому, що він був язичником, а не православним. А комуністам він теж не підходив ідеологічно. Він же був князем, експлуататором, аж ніяк не козаком-голотою. Візантійський історик і письменник Лев Діакон, який був учасником переговорів між імператором Іоанном та князем Святославом, пише: Показався і Святослав, що приплив по ріці на скіфському човні. Він сидів на веслах і веслував разом із наближеними, нічим не відрізняючись від них. Ось якою була його, князя Святослава, зовнішність. Помірного зросту, не надто високого і не дуже низького, з кошлатими бровами і ясно-синіми очима, кирпатий, безбородий, з густим, дуже довгим волоссям над верхньою губою. Голова в нього була зовсім гола, але з одного боку її звисало пасмо волосся, ознака знатності роду. Міцна потилиця, широкі груди та всі інші частини тіла були цілком співмірні, однак виглядав він похмурим і диким. В одне вухо його була вдіта золота сережка, вона була прикрашена карбункулом, обрамлена двома перлинами. Одежа його була біла і відрізнялась від одежі його наближених тільки чистотою. Сидячи на човні на лавці для веслярів, він поговорив трошки з імператором про умови миру і поїхав. Так закінчилася війна ромеїв зі скіфами. Зверніть увагу, зі скіфами, а не з варягами. До речі, у германських і скандинавських народів було прийнято носити довге волосся, а бриту голову вважали клеймом раба. У скіфів і козаків, навпаки, акуратна поголена голова була ознакою заможності, принаймні було чим поголитися. А довге волосся виростало лише у волоцюг та бідняків. Я маю на увазі лише сильну стать. Це була цитата про Святослава Хороброго із повісті «Стрижень». Сподобалося? Більше про цю книгу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні п'ятихвилинки. Дякую за вподобайки і поширення. Разом ми сила. А перемагають лише сильні духом. Вибір за вами. До побачення!